Привіт, друзі! Всім привіт! І сьогодні суботня барахолка. Прогуляємось, як завжди, подивимось, що пропонують нам продавці. Сьогодні особливої цілі для покупок в нас немає. Ми просто гуляємо, просто дивимось, просто шукаємо щось цікаве. Це ми знімали трошки раніше, це в моїх архівах в телефоні. Це відео залишилося, але все ж таки його треба вам показати і розказати, і подивитись. В той раз ми нічого взагалі не купили, тільки подивилися, що пропонують. Ось такі м'які іграшки, ви бачите. Ну, нагадую, що на барахолці можна знайти від меблів до самих-самих необхідних речей у побуті. Люди виносять все, що їм не потрібно. А барахолка була невелика і людей, в принципі, було не так уж і багато. Ось такі ляльки, як завжди, ляльки це завжди на кожній барахолці є. Так, що ми бачили? Бачили дуже багато одягу, м'яких іграшок, бачили дуже багато дитячих речей. Взуття було в цей раз дуже багато. Ось. Саме ця барахолка мені не запам'яталась нічим таким привабливим, тому ми просто погуляли, подивилися, ну і заодно вам покажемо. Ось такі опять м'які іграшки сучасні, там вже Спанч Боб є із різних мультиків. Ну, речі, як завжди, були а-ля старий шкаф, розгрібали, виносили. Те, що їм не потрібно, вони продавали. Дуже багато в цей раз були антикварних речей. Ось, наприклад, ось такі речі із міді і не знаю з чого, якогось сплава такого, що чорніє швидко. Ну, не срібні, ні. От.
Прапори різних країн. Як завжди, прикраси, дуже багато прикрас. А ось ці рамочки, ми взяли їх, тому що вони були дуже класно виглядали. Вони були з дерева натурального і всередині я, можливо, в кінці відео покажу вам, тому що я вже вийняла їх з рамки, ці полотна. Там були такі, ніби як олівцем намальовані діти. Дуже прикольні, мені здається, вони так виглядають класно. Я собі залишила на пам'ять цих дітей, хоча вони мені не знайомі. <laughs> Але на шовковій тканині ці діти, намальовані олівцем, дуже гарно виглядають. Я в кінці, якщо не забудуся, викладу, як вони виглядали ці. Бо взагалі-то ми купили раді рамок. Ось така собачка-песик. Можна її або в сад, або десь при вході, якщо великий дім, поставити. Посуд, бокали хрустальні, годинники для поціновувачів годинників. Ну і Саша мій, як завжди, звертає увагу на такі автомобілі, тому що він їх збирає. Да. У нас куча різних машинок вдома. Але ця дуже була дорога, 12 євро, тому що ми її не взяли. Ось такий наборчик гарний для шиття, дуже прикольний. Так розкладається. І там все-все-все-все-все, що потрібно для шиття, можна в цей ящичок зібрати. Дуже прикольний ящичок. Я вже такий бачила дуже пару раз на барахолці. Можливо, колись собі придбаю. Рамочки, як завжди. Дивимось. Ну, ось опять кукли і посуд.
Не, я не знаю, що це таке.
А це навіть продають УЗІ-апарати старі. <laughs> УЗІ-апарати на барахольці. Уявляєте, що це за сюрреалізм? Інструменти для чоловіків, а також музичні всілякі інструменти, гаманці і сумки, кедики. Кедики гарні, мені сподобались оці Nike, але й розмір. Ось такі кеди 5 євро коштували.
Да, дуже багато взуття цей раз було. Ну і тут також у нас щось на кшталт антикваріату. Посуд. Є на вибір любий посуд, який вам подобається, можна собі щось де й придбати. Такі чудики, гноміки. Бачили таких гноміків. Також бачили різні статуеточки. Це декор. Німці дуже люблять декор. Ваза така зелена, гарна. Також статуетки, всілякі вазочки, склянки, кофемолки, кофі-дробілки, не знаю, як вони правильно називаються. Ну, кофемолки, так, тільки ручні. І ось такі статуетки. Взагалі дуже багато декору є і можна підібрати щось. Це також щось на кшталт антикваріату, статуетки декоративні і плюс різні-різні вироби з металу. Бачите, скільки багато всіляких вазочок, тарілочок. А тут лавка, ціла лавка присвячена індіанській культурі, індіанській. Ні, не індійській, а індіанці. Я навіть не знаю, що коментувати. Дуже гарна, цікава виставка маленьких статуеточок. І все це індіанці і їхня культура. Дуже багато маленьких, великих статуеток. Дещо таке неповторне. Такого ви могли би і не бачити, і я також. Але ці статуетки, я вам хочу сказати, коштували не дешево. 10-12 євро за маленьку статуетку – це, на мій погляд, дуже дорого. Ну, але поціновувачі індіанців На це гроші не жаліють. Одяг, але одяг це як секонд-хенд, треба стояти, шукати, ритися, дивитися. Ми нічого такого не бачили, щоб... Ну і, звісно, для колекціонерів, хто любить і полюбляє збирати авто, мініатюри. От, наприклад, мій чоловік збирає авто, машинки, модельки, то тут для них було де розгулятися. Дуже багато було на цей раз автомобілів. Я не пам'ятаю, чи він купив щось тут, чи не купив, але ми там довго розглядали ці автівочки. Дуже багато було всіляких. Ось такі, бачите, модельки гарні. Ну і коштують вони, звісно, якщо в коробці, в гарному стані, то і коштують дуже дорого. Можна в магазині купити приблизно за таку ж ціну нову машинку. Але на то вона і колекція, тому що вона ексклюзивна. Ти вибираєш із того, чого не багато зроблено, а в одному екземплярі. До речі, ось подивіться, які старі комп'ютери продають, а також приставки ігрові, древні, <laughs> старі. Оце Nintendo чи що це таке? Стара приставочка. До неї і диски навіть йдуть, все як положено. Все можна знайти на барахолці, тільки бажання і гроші. Так, в принципі, все можна знайти. Ну і наостанок ми побачили ось таку палатку по 50 копійок, всякий косметичний прострочений товар. Так. І таке теж можна знайти. Так, ось я вам показую цей малюнок, який був в цій рамочці. Ось такий, бачите, який ніби як олівцем намальовано, дуже гарно. І сама тканина шовкова. Ой, вибачте, це моя кицька трошки грається. Там ще був хлопчик, це дівчина, а там ще був хлопчик. Але хлопчик, коли виймали, розірвалося полотно, і я його не викинула, але показувати нема що. А це дівчинка. Дуже гарна, правда?
Ось така рамочка овальна була і така картинка. Тут якась підпис, не знаю, можливо, якийсь художник чи хтось намалював цей портрет. Але дуже сподобався мені, я його залишила на пам'ять. Так що ось такі ось покупки у нас були в той день. І я з вами на цьому прощаюсь. Гарного вам настрою і бажаю міцного здоров'я. До наступних зустрічей. Пока-пока.